Привіт, друже! Сьогодні в нас з тобою заняття з математики, число і цифра 4, квадрат, прямокутник. Ой, а хто це до нас прилетів? Так, горобчики. А скільки їх, порахуй? Правильно, 4. А вони однакові чи різні? Так, однакові. Давай їх позначимо різними кружечками. Поглянь, будь ласка, якого кольору кружечки? Синій, зелений, жовтий та червоний. Правильно. А скільки їх, порахуй? Так, 4. Скільки синіх? 1. Зелених? Теж 1. Жовтий 1 та червоний 1. Як одержали число 4? Правильно, склали по одному кружочку. Поглянь, будь ласка, уважно, як можна розсадити пташок на дві гілочки. Так, візьмемо одного горобчика на верхню гілочку, а інших три на нижню. Скільки горобчиків? Так, 4. З яких чисел складається число 4? З одинички та трієчки. Добре. А як ще можна розсадити пташок на дві гілочки? Один горобчик, два горобчик на верхній гілочці та два горобчика на нижній гілочці. Вийшло число, так, 4. З яких чисел складається число 4? Так, з двох двієчок. Правильно. А ще можна розсадити пташок на дві гілочки. На верхню гілочку три горобчика, а на нижню один. Теж вийшло число 4. З яких чисел складається число 4? З трійки та одинички. Молодець. Подивись, будь ласка, скільки всього прапорців? Так, правильно, 4. Скільки синіх? 2. А червоних? Так, теж 2. Як розділити прапорці? Сині візьмемо праворуч, а червоні ліворуч. Добре, молодець. Поглянь, будь ласка, скільки всього будиночків? Так, 4. А скільки маленьких будинків? Так, 3. А великих 1. Як можна розділити 4 будинки?
Три маленьких праворуч і один великий ліворуч. Скільки будиночків праворуч? Так, три. А ліворуч один. Добре, молодець. Порахуй предмети та поєднай їх з відповідною цифрою. Дві парасольки, три формочки, чотири кораблі. Порахуй, будь ласка, самостійно. Молодець, справився з завданням. Подивись, будь ласка, уважно та розкажи, де знаходиться цуценя. Так, на коробці. Молодець. Правильно, за коробкою. Так, у коробці. Попереду коробки. Ліворуч від коробки. Молодець. Молодець. Ой, а що це за веселі фігури? Так, квадрат та прямокутник. Давай їх детальніше розглянемо. Ми їх з тобою порівняємо з кругом та овалом. Чим відрізняються фігури? Подивись, уважно дивись. Так, в квадрата та прямокутника є кути. А тепер давай їх порівняємо з трикутником. Яка різниця? Так, у трикутника три кути. Порахуємо кути у кожної фігури. Так, чотири кути, а в трикутника 1, 2, 3 кути. В прямокутника теж чотири кути, як і у квадрата. Добре. Давай порівняємо фігури між собою. Як ще можна назвати ці фігури? Так, чотирикутниками. Але хіба вони схожі між собою? Ні, не схожі. Як можна це перевірити? Так, методом прикладання. Добре. В обох цих фігурах є чотири кути та чотири сторони. Поглянь, які ще бувають чотирикутники? Ромб, трапеція. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? У квадрата усі чотири сторони однакові. А у прямокутника по дві сторони однакові.
Знайди у себе в кімнаті предмети, подібні до квадрата та прямокутника. Молодець. Знайди тінь квадрата. Уважно дивись. Молодець. Під яким номером тінь квадрата? Так, під номером 3. Порахуй усі квадрати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки квадратів? Так, 5. Про які геометричні фігури ми говорили? Квадрат та прямокутник. Молодець. Як ще можна назвати квадрат та прямокутником? Так, чотирикутником. Чому? В них по чотири кути. Молодець, друже. До нових зустрічей. Бувай. Дякую за увагу.